Добрий вечір всім. Ось такий у нас захід сонця дуже гарний, дуже яскраво, але не тепло. Сьогодні мені прийшли такі листопадні рододендрони. Посадила, прямо з квітами прийшла, але так з таким гарним комом землі, він не обсипався. Досить живі кущички. То я квіти не обривала, так і посадила. Трішки замульчувала мохом. Такий жовтий. Мав бути помаранчевий, але знов жовтий. Не втішає, що я недорого їх купила. Ось такий. Ну, досить великі кущички. Ну, <laughs> в порівнянні з бернатською калиною, <laughs> так взагалі гігант. А ціна однакова. Тут деренкоуза в мене, мабуть, загнувся. Ну, з усієї цієї діляночки то одна рослинка, яка... Ну, я не займаю поки що. Буде що туди посадити, то виколупаю, а поки що якась така, знаєте, надія. Мої півонії. Ось, наприклад, сотерія, яка б уже мала розпускатися, вона рання. Або той же Red Charm. Зараз вам його покажу. Навіть не розлупив бутона ще. Це не знаю, хто, треба запис дивитися, але що дивитися в ті записи, як уночі 7-8, <laughs> а вдень 15-16. Немає тепла, розумієте? От все воно таке нещасне. Така в мене тут композиція. Молодилка в чашечках, Людочка. Ага, новеньке розквітло, не знаю, що це. Такий ось дзвіночок. З Швейцарії цибулинки привезла колись.
Декілька купок у мене їх поділила, бо привезла так купою їх зарила, ці цибулинки. І вони жирували. Не цвіли, бо, мабуть, їм затісно було, а це трошки розділила, розкидала по городу. І ви знаєте, благополучно в цьому році почали квітувати. Ось сидять мої іриси. Ну, просто, просто сидять, розумієте? Холодно. Їм холодно, не тільки людям холодно. І квітам. Така анемонка в мене махрова. Ну, так вже ця іголка виросла. Колись я познімаю всю дрібноту, ту, що я виростила з череночка. Багато її у мене. Це бур'ян росте, бачите, ось як благополучно росте бур'ян. Це теж дрібнота з череночка. Оце з череночка. Та багато чого я люблю. Це не тому, що там мені цікаво. Ще ось одне чудо. Гладіолуси і їх діти. Вчора знайшла, не висадила, забула напроч. То вчора їх почистила, залишила під дощиком, щоб вони <laughs> такі засохші були, щоб вони трошечки набралися вологи. Сьогодні думала посадити і знову холодно. Я не можу, мені коли і жарко не дуже добре, але коли холодно, ну, в мене немає ніякої корисної дії з мене, одним словом. І ось другий. Ось такий дуже красивий, вірніше, вже третій. Рододендрон листопадний. Ось такий кущик. Величезні квіти. Та й таке. Зрізала, прочитала, що це у мене Greenland, а ось оце у мене Lois Choice, а оце у мене принцеса. Якась принцеса. І в людей вони вже цвітуть вовсю. Ну, а в мене оце так. Оце так, це і то гібрид. Оце отаке все воно в мене. Ніяке, можна сказати. Оце такі півонії. Тобто в туго закритих бутонах. Сумно. Ну, зате примули досі, як перший день. Такі справи.